А що ж ви думали, будете ноги об мене обтирати чи що? Натерпілася я, до речі, я вам скажу, немало. Терпіла, терпіла і прорвало. Да, і я вважаю, що це правильно і потрібно всім висловлювати свої емоції. Ви ж висловлюєте в коментарях, вам же ж ніхто нічого проти не каже. А чому ми, автори свого блогу, повинні підстроюватися під вас особисто, що вам якийсь там матюк не понравився? Та знаєте що, не нравиться, є кнопочка «Отписатися». До свидання. Прийдуть люди, які не просто будуть грузом висіти в підписниках, а будуть замовниками, будуть нові. Потрібно, щоб люди нові, нові, нові йшли. Чим більше таких відео буде, чим більше буде коментарів, тим буде більша аудиторія і буде більший спрос на товар. От так от. Бажаєте навчитися, слідкуйте за мною. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. А замовити мій товар, пишіть мені в особисті повідомлення. Товар у мене просто шикарний. Погляньте, яка гортензія по 135 гривень за штуку. Ви уявляєте? От таке саджанці. Угу. Де ви такі саджанці знайдете? Дивіться, яка розсада зараз коренева. Ась, ась. Я за свій товар відповідаю. Загризу любого. <laughs> Товар у мене найкращий. І я найкращий продавець. От так от.